Гороскоп для тельців вересень 2025 рік. Астрологічний фон. Уран у ретрограді у вашому знаку з 6 вересня. 6 вересня планета несподіванок і проривів Уран розпочинає ретроградний рух саме у Тельці. Це потужна енергетична подія. Вас можуть охоплювати питання свободи, нових форматів життя, звільнення від старих рамок. Важливо не боятися втратити те, що давно перестало бути вашим. Свобода починає звучати у вас глибше, ніж комфорт. Сезон затемнень, двері змін. Вересень відкриває так званий портал затемнень. 7 вересня повне місячне затемнення у Рибах. Акцент на дружбі, соціальних зв'язках, мріях, колективній роботі. Старі кола можуть відпасти, а нові прийти. 21 вересня сонячне затемнення в Діві – це ваш дім рутини, здоров'я і творчості. Змінюється темп життя, підходи до роботи і турботи про себе. Ці затемнення – це очищення і водночас новий старт. Підтримка Юпітера. Юпітер, планета високої удачі, створює гармонійний фон для тельців. Можуть з'явитись несподівані союзники, можливості в кар'єрі, легші переговори, підтримка у фінансах. Важливо діяти чесно і відкрито, тоді удача працює на вас. Центр і автентичність. Ваш знак у вересні вчиться. Справжня сила приходить тоді, коли ви не женетесь за зовнішнім визначенням, а дієте з внутрішнього ядра. Чесність із собою стає магнітом для правильних людей і подій. Тиждень за тиждень. Тиждень з 1 до 7 вересня – соціальні кола і внутрішнє відкриття. Повне місячне затемнення у Рибах висвітлює сфери дружбу та колективні проекти. Можливе завершення історії з певною людиною чи групою, яка вже не резонує з вашими цінностями. Водночас може прийти новий союз або підтримка з несподіваного боку. Це час чесно подивитися, хто справжній друг, а хто лише тінь минулого. Тиждень з 2 по другий тиждень, 8-14 вересня. Розвиток і обережність. Енергія оновлення поєднується з потребою у фінансовій уважності. Можуть виникнути нові ідеї в роботі, креативі чи бізнесі, але поспішати вкладати великі кошти Не варто, ваш талант у цей період знаходити баланс між новими можливостями та прагматичністю. Середина місяця з 15 по 21 вересня – структурування і перезапуск. Сонячне затемнення у Діві 21 вересня – момент, який перевертає вашу рутину. Це може бути зміна графіка, новий підхід до харчування, спорту, навіть до того, як ви плануєте день. Ви відчуваєте, що хочете нової системи, яка відповідає вам сьогодні. Кінець місяця 22-30 вересня. Інтеграція і стабілізація. Після бурі затемнень настає фаза інтеграції. Ви почнете впроваджувати в життя нові правила, випробовувати інші ритуали, відчувати, що поступово повертається рівновага. Якщо весь вересень був схожий на зсув ґрунту, то останні дні – це закладання нового фундаменту. Щотижневі поради для тельців. Ведіть щоденник, записуйте зміни у відносинах, ідеї для нових звичок. Це допоможе краще бачити прогрес. Будьте уважні з витратами. Фінансова обережність допоможе уникнути стресів у період ретроградного Урану. Оновіть рутину, навіть маленькі нові практики, пробіжка, ранкове дихання, планування дня дадуть великий ефект. Будьте щирими, спілкування з людьми на основі автентичності дають вам нові, міцніші союзи. Не бійтеся розставатися, старе має відійти, щоб у ваше життя увійшло нове. Ключові теми вересня для тельців. Переосмислення стабільності. Уран у вашому знаку змушує розірвати пута фальшивого комфорту, соціальні та життєві зміни. Затемнення очищують ваші дружні кола і повсякденні структури. Ріст через чесність. Удача Юпітера проходить тоді, коли ви дієте з внутрішньої правди. Вересень 2025 року стане для тельців місяцем глибокої перебудови. Спочатку може здатися, що ґрунт вислизає з-під ніг, але насправді Всесвіт допомагає вам побудувати нову основу, міцнішу, чеснішу і ближчу до справжніх бажань.